Дивлюсь на свій макет. Ніби щось не так, але як визначити, що саме, не знаю. Чи то шрифт інший спробувати, чи то проблема в кольорах. Знайома ситуація? Але веб-дизайн – це не зовсім про творчість, а більше про систему. Як і кожна система, він має свої цеглинки, тобто складові. І зібравши ці складові воєдино, ваш дизайн нарешті стане довершеним і зможе приносити прибуток вашим клієнтам. Тому сьогодні ми й поговоримо про ці складові веб-дизайну, і я дам конкретні рекомендації, як ви можете покращити свій дизайн тут і зараз. То дивіться це відео до кінця, щоб отримати безкоштовний чек-ліст для перевірки свого дизайну. А для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Аня. Я веб-дизайнерка і розробниця сайтів на фрілансі з досвідом більше семи років. Разом з чоловіком ми розвиваємо агенцію, де запустили більше двохсот сайтів для двадцяти плюс країн світу. Також я навчаю дизайнерів і веду свій блог в Instagram, де на власному досвіді показую, як перетворити фріланс на успішний бізнес і системно заробляти на цьому. Тому, якщо тебе цікавлять теми дизайну і фрілансу, посилання буде в описі. Отже, перше правило – це акценти. Щоб ваш дизайн виглядав дійсно вау, на кожному екрані сайту має бути один ключовий елемент, який одразу ж кидається в очі. Це може бути якийсь акцентний яскравий заголовок, якась вау-картинка, яка приваблює до себе увагу. Або якщо це візуальна ніша, як, наприклад, дизайн інтер'єру, то яскраві демонстрації портфоліо вашого клієнта. Якщо ж ви зробили дизайн і помічаєте, що всі елементи на ньому однаково важливі, значить ви погано попрацювали з акцентами. До речі, щоб перевірити, чи є на екрані один акцентний елемент, спробуйте віддалити масштаб максимально, наскільки ви можете, і подивитись, чи є там щось таке, що першим чином кидається в очі. Щоб зробити якийсь елемент більш акцентним, є декілька прийомів. Наприклад, якщо це заголовок, ви можете його зробити найтемнішим кольором, який в цілому є на сайті, наприклад, чорним. А підзаголовок, тобто маленькі тексти, які є, зробити більш таким сірим, тусклим, і на фоні цього цей заголовок буде виглядати значно контрастнішим. Або, можливо, цей заголовок достатньо маленький, тоді потрібно просто збільшити його розмір. Або взагалі підібрати якусь більш соковиту, більш насичену картинку, яка одразу ж забере на себе всю увагу користувача. Другий елемент – це відступи. Відступи – це дуже важливий елемент того, як в цілому ваш дизайн сприймають інші люди. Якщо неправильно розставити відступи, користувач просто заблудиться в сайті і не зрозуміє, як ним користуватися. Тому слідкуйте за тим, щоб елементи всередині вашого сайту були поділені на логічні групки, і відступи, відповідно, між цими логічними групками були розставлені теж відповідно. Є одне класне правило, на якому я наголошую всім своїм учням, і це правило зовнішнього і внутрішнього. Розглянемо на конкретному прикладі.
Якщо ми візьмемо ось такі картки в блозі, то внутрішніми у нас будуть відступи від картинки до заголовку, від заголовку до підзаголовку і від підзаголовку до кнопки. А зовнішніми будуть відступи між цими картками і від однієї секції до іншої. І за правилом зовнішнього і внутрішнього, зовнішні відступи у нас завжди мають бути більші, ніж внутрішні. Тому, якщо ви тільки починаєте працювати в дизайні, раджу вам кожен свій макет перевіряти за цим правилом. Подумки згрупуйте всі елементи, які є у вас на сайті, і перевірте, чи логічно проставлені між ними відступи. Наприклад, заголовок, підзаголовок і кнопка – це одна групка, там, галерея з картинок – це інша групка, одні секції з іншими – це ще одна групка, і всі-всі відступи мають проставлені бути логічно. З часом використання цього правила війде до вас в звичку, і ви навіть забудете, як могли робити дизайн якось по-іншому. Третє правило – контрастність. Основа веб-дизайну в тому, що всі елементи на сайті мають бути в першу чергу легкими для читання. Саме тому в веб-дизайні найкраще працюють класичні поєднання, такі як білий фон, чорний текст, або навпаки, чорний фон і білий текст. Якщо ви використовуєте якісь напівтони, робіть так, щоб вони були контрастними між собою і легко читалися. Наприклад, якщо ви робите яскраво-жовтий колір кнопок і світло-жовтий колір фону, тоді ця кнопка буде дуже погано читатися на тлі цього фону. В такому разі я б порадила трішки викрутити контрастність самого фонового кольору і завести його ближче до коричневого. Тоді темне на світлому буде читатися значно краще. Для перевірки контрастності кольорів на своєму сайті ви можете використовувати ось цей сервіс. Посилання на нього я теж прикріплю в опис. Четверте правило – типографіка. Пам'ятайте, що головне призначення шрифтів в веб-дизайні – це допомогти користувачу сприймати контент, а не відволікати його і забирати на себе всю увагу. Тому шрифти мають бути лише гарним доповненням до всього, що є на сайті, а не основним елементом, на який забирається вся увага. Саме тому я не раджу дизайнерам використовувати більше, ніж два шрифти на сайті, або взагалі використовувати якісь там рукописні чи інші шрифти, які, мабуть, виглядають гарно, але насправді букви в них читаються дуже погано. Якщо ти підібрав шрифт, але сумніваєшся, чи достатньо він гарно читається, то скоріше за все ні. Тоді в такому випадку краще не ризикувати і обрати якісь більш класичні поєднання шрифтів. Твій найбільш безпрограшний варіант – це взяти якісний класичний sans-serif шрифт, який має в собі багато жирностей, і повністю ним зробити весь сайт, комбінуючи лише жирності або яскравість тону. Наприклад, можеш глянути в сторону таких перевірених роками шрифтових гарнітур, як Montserrat, Inter, Roboto, Open Sans та Багато інших, які ти можеш знайти в Google Fonts по запиту sans serif шрифти. Якщо хочеш більше акценту на заголовках, тоді можеш взяти більш витончений serif шрифт, але для текстів так само залишай один з класичних sans serif шрифтів. Повір, один самий базовий, самий класичний, але читабельний і зрозумілий шрифт дасть твоєму дизайну користі значно більше, ніж якийсь сумнівної якості декоративний. А якщо ти давно мрієш опанувати дизайн або відчуваєш, що хочеш покращити свої навички, я створила послугу індивідуального менторства, де ми два місяці працюємо над двома основними складовими класного дизайнера. Це безпосередньо покращення дизайну і робота над продажем своїх послуг. Відмінність мого менторства від інших в тому, що там немає універсального набору уроків для всіх. Адже програму ми складаємо саме під тебе і прокачуємо лише ті навички, яких не вистачає тобі. Тож, якщо ти хочеш дізнатися про всі деталі, переходь в мій Instagram або Telegram в першому закріпленому коментарі і пиши мені слово «менторство», і я розповім тобі про всі подробиці. П'ята помилка – кольори. Часта помилка новачків в тому, що вони одразу підбирають складні для поєднання кольори і виходить така собі каша. Не беріть багато акцентних кольорів. В веб-дизайні золотий стандарт – це коли є один лише акцентний колір і декілька його темних і світлих відтінків для того, щоб написати текст або на світлому, або на темному фоні. Зараз прикріплю приклад палітри, яку в основному в своїх проектах використовую я. І пам'ятайте, що дев'яносто відсотків сайту має бути зроблений в класичних чорно-білих кольорах або в їх відтінках. Сірий, темно-синій, світло-сірий і так далі. Акцентний колір варто залишити лише на десять відсотків самих основних ключових елементів, які б ви хотіли виділити на сайті. Наприклад, кнопки, якесь слово в заголовку, іконки, форму чи будь-які інші, але головне, що це ключові елементи, на які користувач має звернути увагу в першу чергу. Шосте правило. Будьте обережні з експериментами. Рукописні шрифти або кислотні неонові кольори можуть дуже класно виглядати на референсах на Dribbble. Але в реальності такі поєднання можуть підійти не більше, ніж одному відсотку замовників. Тому, щоб ваш дизайн виглядав чистим і охайним і підходив цільовій аудиторії клієнта, краще дотримуватись більш класичних поєднань. Наприклад, строгий, читабельний і зрозумілий шрифт, Або більш контрастні і спокійні відтінки кольорів. Повірте, в веб-дизайні чим спокійніше і стриманіше виглядає дизайн, тим він в цілому складає більш дороге враження. Сьоме правило – композиція. У своїх дизайнах старайтесь не обмежуватися класичними поєднаннями по типу текст написаний поверх фонової картинки або картинка справа, текст зліва. Наприклад, одну й ту саму інформацію можна подати якось цікаво у вигляді таблиці або у вигляді якоїсь нестандартної сітки. Постійно шукайте і зберігайте собі якісь нові цікаві підходи до композиції. І в кожному новому проєкті старайтесь хоча б один з блок зробити в якійсь незвичній е, інтерпретації, ніж ви робили до цього. Можна спробувати якесь нове положення елементів, нову сітку, якесь більш хаотичне розташування елементів, там акцентне слово написане якимось шрифтом. Загалом, хоча б на один відсоток робити щось хоч трішки більш креативне, ніж ви робили до цього. Але знов-таки все добре в міру, і якщо ви десь зробили якийсь такий класний акцентний елемент, то його потрібно збалансувати більш стриманим розташуванням елементів далі, щоб у користувача не було якогось хаосу. Восьме правило. Референси – ваша основна база дизайну. Часто новачки пропускають етап відбору референсів, думаючи, що вони мають зробити щось цікаве самостійно і ні в кого не красти, там, зробити щось унікальне, абсолютно не схоже на інше. Це те, що ніхто до цього ніколи не робив. Але насправді все працює навпаки. Чим краще ви оберете референси на старті, тим цікавіший дизайн ви зможете зробити і тим легше вам в цілому буде його зробити. Я раджу підбирати референси дуже вдумливо. Зберігайте собі не цілі полотна чужих макетів, а робіть скріни конкретних блоків, які ви хотіли б використати на сайті. І головне, не копіюйте з одного дизайну багато різних рішень. Крадіть як митець. Якщо десь вам сподобався стиль іконок, візьміть з цього референсу тільки його. В іншому референсі ви можете надихнутись класним поєднанням кольорів. Ще в одному буде якась незвична сітка. І таким чином, взявши ці всі приклади, плюс додавши туди своє бачення, у вас вийде щось дійсно унікальне і цікаве. Ось такі поради по покращенню дизайну я для вас зібрала. А якщо ви хочете отримати чек-лист для перевірки свого дизайну по матеріалам цього відео, переходьте в мій Instagram, закріплений в описі, і пишіть мені слово «акцент», і я одразу ж вам його вишлю. Поділіться в коментарях, що вам в дизайні дається найважче.
Такі коментарі дуже цінні для мене, адже вони допомагають зрозуміти, на що вам цікаво буде дивитись відео. І хто знає, можливо, наступне відео якраз вийде про проблему, яку не виходить вирішити саме у вас. Підписуйтесь на мій YouTube і Instagram, щоб не пропустити ще більше цікавих відео для дизайнерів і фрілансерів. Легких вам клієнтів і ще побачимось!